Доброго вечора всім. Вітаємо вас в книгарні «Є». Сьогодні в нас, як то кажуть, кожен з нас якось намагається закінчити гарно свій тиждень робочий. І саме книгарня так само вирішила на позитивних думках, на позитивному настрої закінчити свій тиждень. І ми вирішили для цього такого приємного завершення тижня запросити таких дуже талановитих людей, які саме належать до гарного, до файного міста Тернополя, які народились тут, які себе тут створили, які створили свої малі дитя, про які ми сьогодні поговоримо. Сьогодні в нашій книгарні, можливо, вже хтось з вас був присутнім на презентації такого літературно-музичного проекту «Доба безсмертя». Це втретє презентація, адже багато, можливо, з вас не були, не мали можливості прийти чи в Дім перемоги, чи в економічний університет. Тому ми стаємо більш відкритішими до людей, щоб більше з вас могло побачити це і почути. Насправді це дуже варте уваги будь-кого, особливо тих, хто це вже не вперше слухає, вдруге. Наприклад, я це вже вдруге слухаю, готова слухати енну кількість разів, бо це насправді дуже приємно. Сьогодні в нашій книгарні знаходяться прекрасні, молоді, талановиті люди, і які, можливо, сьогодні презентують свої такі перші дитятка свої, тому що спільно, тому що Зоряна вперше видала книгу. Гурт «Називний відмінок» вперше з такою поетесою видали книгу, ще плюс диск. Це для них все вперше, і я думаю, багато з нас щось мали вперше. От, і це було насправді незабутньо. І хочу сказати, що ця робота взагалі дуже вартує уваги, і вона досить цікава, і насправді, що найбільше приємніше, що дуже гарно поєдналися слова Зоряни з музикою гурту «Називного відмінку». Ну, а звичайно, що які ж слова не є прекрасні, якщо їх озвучує дівчина, чи то словами, чи то своїми піснями. Тому прошу всіх вітати гурт «Називний відмінок» та юну тернопільську поетесу Зоряну Биндас і їхню таку творчу презентацію літературно-музичного проекту «Доба безсмертя». І хочу зразу наперед всім, хто бажатиме потім придбати книжку, вона буде куплятися саме за цим столиком. Її вартісна ціна 35 гривень, але для тих, хто якимось чином має належність до книгарні «Є», то вона буде за дешевшою ціною, якою ви дізнаєтеся у авторів. Тому Прошу вам, якщо вам не жалко, можете давати і творчим людям і більше грошей, ну, але ми тако скромно. Так що я бажаю вам приємного прослуховування, яскравих вражень і тільки хорошого позитиву, адже тільки прекрасні речі, прекрасна музика, прекрасні слова роблять наше життя прекрасним. Дякую вам.
Поплескаємо Наталі, яка нас так гарно представила, що я аж зашарілася з того всього. Всім добрий вечір. Перед тим, напевно, як ми почнемо, власне, цю програму, то кілька слів розкажемо, про що це все, щоб ви мали уяву, що взагалі тут відбувається. Книжка називається «Безсмертя», я, напевно, покажу. Але книжка не проста, книжка трохи музична. Тому що хто не любить читати вірші, може їх послухати у вигляді пісень чи аудіовіршів. І книжка називається «Безсмертя», в принципі, без жодного зв'язку до самих віршів, які тут є, але до зв'язку фотографії, яка є на обкладинці, тому що, ну, гори в мене чомусь асоціювалися з безсмертям, і спочатку появилася ідея обкладинки, потім появилася ідея назви книжки, тому що, ну, якби гори на обкладинці таке безсмертя. А зараз Оксанка розкаже, чого, власне, називається диск «Доба», тому що це ідея гурту «Називний відмінок», розставити це саме в такому порядку, і воно не просто так. Чому доба?
Найперше, привіт усім присутнім <laughs> в цій книгарні, такій затишній. Чесно, я не сподівалася, що вас буде так багато. <laughs> Якби знала, може би там якось більше привела себе до порядку, але то <laughs> нічого, якось вже буде так приймати такі, як є. Ну, і ми би сказали хлопцям бути в дрес-коді вдягнутими. Там, бачите, на екрані всі білі, а тут вже хто що мав, хто прийшов, хто... Ну, один Максим. Він тримає марку до останнього. Чому доба? Тому що в альбомі на слова Зоряни Биндас ми пісні розставили в такому порядку, ну, як ранок, як день і вечір, від сонячно-кавового ранку до ніжної загадкової ночі. От щось таке. Тобто ми разом з вами зараз, буквально вже за хвилинку, проживемо невеличку добу із нашої сучасності, із життя наших людей, із життя, можливо, когось із вас навіть. Починаємо!
У сонній казці, у дивному місті все сіро, і тільки тату у людей тут барвисті, у міру. По вулицях ходять придивні жінки, вагітні. Їхні мужчини приїдуть багаті таки у квітні. Ну, а до того пектимуться пляцки із сиру. Дітей навчать пісень козацьких, красивих. А діти чекатимуть татів з Москви. І з ними восени відправлять мамів. Куди? До Риму.
Заспаний пес лиш буде, він зазіхатиме заскавлить. Весни третій тиждень на дворі світло день завалить у лютому долі та мить. Сонний тролейбус повзтиме, як гусінь, раз у раз скидатиме роги, перша трава росу з себе струсить, синя далеч від пробудження стогне. Сонце хитатиме вороном гнізда, роса помиє обличчя безхатькам, і вже веселіше тролейбуси їздять. Сонце і кава дають усім взятку, і вже веселіше тролейбуси їздять. Сонце і кава дають усім взятку. Сонце і кава дають усім взятку. Сонце і кава дають усім взятку.
Я ще сьогодні за діджея, то отак <laughs> буду тут трошки музику вмикати, якщо вона в мене вімкнулася. Щось комп'ютер думає. Або... Ага. Класно, все окей. Добре. В повітрі вогкому пливеш ти, наче медуза, торкання легкого зефіру, тут м'яко ступаєш на лапах котячих, від туману густого змокріє шкіра. І краплі помиють листя волосся, зволожать руки, освіжать губи. Ось ти русалка, на мить здалося, то світлий туман тебе не розбудить.
Я напівповітряна, напівприземна, Легка. Твоя рука в погоду вітряну накрила очі ще комусь. Клянусь розпорошити, рознестися вітром, тут лишитись світлом, там імлою, тільки з тобою, лиш би з тобою. Мої думки і ними малював свободу, і тихо витирав воду у пустелі, на стелі вічність рахував, хоч нам не порахуєш зроду. Хто чхнув? Тебе гукнув, і гарно забуття. Немає вороття, немає вороття, немає вороття.
Від нього пахло андеграундом. Вона грузила другим раундом. Вони були як інь і янь. Тканину вперто рвали в шмати, і вже не було де латати. Вони жили у тон змагань. Серця їх бились неритмічно, вони не мріяли про вічне. Вогонь вмирав у їх сльозах. І вирувала кров індіго. Вони позбулися від іга. Думки про смерть розбили в прах. Шалена дикість двох натур з життям все бавилась в паркур. Ця гармонійна аритмія. Вони були не дублікатом і не ховалися під катом. Реальність їх творили мрії.
Я не підходжу під стандарти, що не кажи, мене ти не вартий, ловитимеш і не спіймаєш, простіше дістати пташину зграю. Воу-воу, єй-єй. Країв немає, я безформна, не підійду під жодні норми, як межі міри нестандартні, спокійні, тихі і азартні. Азарту нема, нема, немає. Азарту нема, нема, немає. Покинь засади норовливі і тихих дум своїх припливі. Жени кудись стереотипи води живої, ти тут лежи. О-о-о-о, ти тут лежи. О-о-о-о. Та пустка тіла без душі, між двох світів всі біліші. Твої думки вже застарілі, бо я межа між чорним і білим, я межа, між чорним і білим, я межа, між білим і чорним, я межа, між чорним і білим, я межа, є-є-є. Я не підходжу під стандарти, що не кажи, мене ти не вартий, ловитимеш і не спіймаєш, простіше дістати пташину зграю.
Ну і хто ж тебе не сподобає? Чи хтось іншу захоче звати, коли ти за образом і подобою, наче фея з цукрової вати? Чи хтось на тебе не подивиться, чи хтось не пірне в очі яскраві, побіжать навіть ті, що на милицях, схочуть пити тебе, як каву.
Це дуже нецікаво. Вона казала, навіть слів не чути. І кожен став всміхався ласкаво. В душі було багато штук премудрих. У мегаполісі там пішов метро. Про неї мріяли Львові хмарочоси. Місто залишило їй тавро, і штучні квіти заплело коси. На секунді вона шукала Фенді, а він казав, що там купив Габбану. Він дивився, мов очманілий денді, і говорив, що не усе погано. У мегаполісі там пішов метро, про неї мріяли Львові хмарочоси. Місто залишило їй тавро, і штучні квіти заплело у коси.
Вже глючить. Що значить не свій комп'ютер? Як ти підеш, зів'януть всі рослини, і навіть <clears throat> мій кактус стояти не буде. Слину губитиме голодний пудель, і на ніч вікно ніхто не відчинить. Зранку знов залишу в кухні срач, ну, принаймні курю на балконі. Ввечері чекаю, телефон не дзвонить. Пишу смс і прошу: ти пробач, бо як ти геть підеш, то я буду голодний. Або заб'юся тут на цій брудній підлозі. Нехай воно вернеться. Я помолюся Бозі, бо хто ж мені пере ті бруднющі сподні?
П'ю чай з молоком, складаю у ряд всіх тих, що колись вертались назад.
Розбавляю сік і сиплю ще солі. На рани всім тим, хто корчився з болю. Жасминовий чай пахне горням. Вчорашнє сьогодні привиділось нам. Кава з вершками, цукру замінник. Хочеш повітря? Хочеш повітря? Ти хочеш повітря? Натрапиш на стіну. Натрапиш на стіну.
Ну, так буває, знаєте, що десь під вечір, а може вже ввечері всі полюбляють, або більшість полюбляє дивитись політичні ток-шоу. І може, щоб почати жити, треба інколи просто вимкнути цю всю політику. Будь ласка, вимкніть цю політику, закрийте двері, десь запріть. І не побачить увесь світ таку незадоволену цю стратегічну хіть. І досить з нас отих всіх сцен у гру. Смердить так різко політичний квас. З історії не стреш оце, і я не стру. І з криком півня чорт не зникне враз. Я прошу, вимкніть цю політику. Народ застряг навік в екрани і весь сидить як паралітик у зручному кріслі. І вже сам не стане.
Героїзмом чи дурість, вони пішли на смерть, не плакали, не думали, пішли. Хтось сотий раз пересипає дерть і губить слово в глибині імли. Говорить щось п'янке І соковите, приправлену даючи істину, клеїть в єдине цілісність розбиту і криє правду отаку розхристану. Ваш подвиг нині — це декор політики, орудуючи мов мечем, гучними гаслами, ця суміш закликів, думок і критики буде для нас лише свічками згаслими за цю країну і таких, як ми. Ви кинулись сліпу в обійми смерті. Ви були дійсно матері дітьми, хоча обличчя ваші з фотографій стерті.
29 січня 1918 року кілька сотень українських юнаків намагались зупинити переважаючі сили більшовиків біля залізничної станції Крути. Цю подію знаменують із давньогрецькими Термопілами, де 300 спартанців намагалися зупинити навалу персів.
І останній подих. Слава Україні! Згубився він на сторінках історії. Та подвиг ваш живе, живе донині, не зникне у цій штучній бутафорії.
Наступний вірш, напевно, про тих, з вини яких люди якраз і помирали під Крутами і в багатьох інших місцях. І що? Дасиш там Богові хабар? Чи вистрелиш в ворота раю? Чи десь отам серед небесних нар поясниш, що ти ніц не знаєш? Чи нині буде твоїм візаві вся нечисть? Станеш торгуватись, запропонуєш їм усім і чортові, і яхту, і машину, дачу, й хату. Не хочуть цяцьок? Пропонуй дружину, і додадуть життя вони 5 років. Ти хочеш жити, і ніщо не спинить. Володар світу, мільярдер нівроку. Ти продавав людей і нищив континенти. Тепер отут плазуєш і просиш, мов жебрак. Ти бавився життям, ти користав моментом, тепер, наче дитина, ти скиглиш тут навзнак. І ти таки підеш під браму раю, і станеш ти там Бога виглядати. Ти схочеш, аби він хоч трохи вкраяв. Безсмертя. Зовсім небагато.
Коли я стану мавкою, заграю на сопілці, буду літати з яструбом і дам горішок білці, я зловлю літавицю, плету трави коси, і квіти цілуватимуть росою ноги босі, росою ноги босі. Коли я стану мавкою, одягну зелене, та замість крові соки буду мої. Не огнема лади наді мною зла бо мій прапрадід ліс піклується про мене. Коли я стану мавкою, коли я стану мавкою, коли я стану мавкою, прийдеш до мене, ти прийдеш до мене, ти прийдеш до мене.